Упаковки для рису, гречки, молока та інших продуктів харчування, а також і для побутової хімії виготовляють у нашому місті. Тернопільське флексодрукарське підприємство працює вже близько п'ятнадцяти років. Тоді, у дві тисячі другому, починалося все з однієї машини, яку за двадцять тисяч гривень купили як запчастини.
Це перше обладнання, яке ми купили. Ми його відремонтували власними силами і запустили, і воно почало. Заплатили ми за нього тоді двадцять тисяч гривень.
З кожним роком підприємство розвивалося і вже у дві тисячі п'ятнадцятому придбали нове приміщення. Для порівняння, якщо перше обладнання вартувало двадцять тисяч гривень, то остання придбана флексодрукарська машина обійшлась у мільйон сто тисяч євро.
Перша черга приміщення готова. І ми починаємо, ми завезли вже обладнання, перших три одиниці. І зараз от запустимо, воно запрацює. І почнемо перевозити вже існуюче обладнання, там ще близько десяти одиниць, десяти одиниць техніки, яка в нас є, ну, основних одиниць, є ще маленьких, всяких допоміжних. А ми почнемо перевозити, і тоді вже це саме, ну, весь цех буде тут.
Наступна мета – розширення кордонів співпраці. Сьогодні тернопільська компанія отримує замовлення зі всіх регіонів України і наразі з Молдови.
Основною причиною для переїзду на нове приміщення, ну, нових виробничих площ для нас потрібно було для того, щоб ми могли сертифікуватися і постачати продукцію там на європейський ринок, за кордон, на, на найсучасніші, ну, на найсучасніші підприємства.
Зараз підприємство ще працює на вулиці Текстильній, проте вже до кінця літа планують повністю переїхати у новий цех, що дасть можливість збільшити кількість робочих місць і, звичайно, обсяг виробництва.
Обсяг продукції збільшиться приблизно на сімдесят відсотків, п'ятдесят-сімдесят відсотків. Ну, ця машина дасть. Її максимальна потужність, вона друкує зі швидкістю п'ятсот метрів в хвилину. Ця, ми думаємо, будемо друку-, буде друкувати тонн сімдесят.
Машина нова і потужна, втім працювати на ній досить просто, зізнається друкар Микола Ціхоцький.
Якщо людина знає свою роботу, воно не має тут складного нічого, і нічого важкого нема у нас. Ну, ви самі бачите, що тут все автоматика працює, все автоматично. Тут немає такого складного, нічого і тяжкого, нічого.
Готують для друку рулони, малюнки. На цьому екрані спеціаліст налаштовує все для запуску процесу.
Доставляємо е, матеріал, проводимо через машину і робимо старт. Наприклад, зараз я буду е, починати е, друкувати, то я тоді зараз дожимаю е, сліви з кліше до центрального барабану. Тут швидкість нас ми виставляємо, зараз поставимо, наприклад, сто двадцять метрів е, в минуту. Камера, яка фотографує і передає нам на екран саме зображення, щоб ми могли проконтролювати ту всю продукцію. Ну, зараз воно нас предоставило. Робимо старт машини.
Машина розганяється дуже швидко, при максимальній потужності приблизно сто шістдесятикілограмовий рулон матеріалу друкує за півгодини.